Всім привіт! З вами TarOdobro. Давайте подивимось таке питання. Хто ця людина для вас? Подумайте про вас і про цю людину. Не обов'язково це відносини кохання. Ви можете загадати любу людину, яка вас наразі цікавить. Хто вона є для вас, ким вона являється у вашому житті. Будемо дивитися більш глибинний сенс. Не то, що там колега, друг, а на рівні душі. На рівні душі, для чого вам прийшла ця людина, для чого вам ці стосунки з цією людиною. Що зараз між вами? Ох, між вами зараз переживання. Якесь питання між вами вас дуже турбує, ви не спите ночами. Якось болісно між вами дуже. Можливо, ви закрилися, чи ця людина закрилася від вас, і дуже гострі переживання між вами. Що ще? Була якась розмова, ви посварилися. Якісь напряжені у вас відносини наразі. Кожен відстоює свою позицію, не хоче слухати іншого. Ця людина з вами давно. Вона надійна. Але, знаєте, він чи вона сама по собі дуже, як сказати, дуже повільна. Дуже повільна, рішення приймає не дуже швидко, тому це може і напрягати вас. Можливо, ваші стосунки якось не рухаються вперед. То давайте питати, хто для вас ця людина насправді. Хто? Хто вона? Для чого? Якщо ви загадали жінку, якщо чоловік загадав жінку, це кохана ваша людина, яку ви кохаєте. Якщо ви загадали чоловіка, то ви для неї кохана людина. Тобто я бачу, у нас тут іде тема кохання. Окей. Ви знаєте, людина, яка вас перевернула з ніг на голову. Перевернула ваше життя, і ви тепер не знаєте, що з ним далі робити. Вона, ви знаєте, змусила вас подивитися на якісь речі свого життя під іншим кутом, задуматися, знаєте, про життя заставила вас. Хтось пізнав кохання справжнє з цією людиною, почав відкриватися, проявляти свої емоції, почав відчувати себе коханим або коханою з цією людиною. Ось так. Цей шлях між вами не можна назвати легким. Але, ви знаєте, ці всі перешкоди, вони вас потім, вони зміцнюють ваші стосунки. Ви разом проходите якийсь складний період. Вам треба пройти цей складний період, щоб дібратися з цією людиною до берега разом, плити по життю, проходячи певні перешкоди.
Вас дуже тягне одне до одного. Можливо, від пристрасті, від <laughs> кохання до ненависті. Сьогодні люблю, завтра ненавиджу, сьогодні хочу, завтра не хочу, сьогодні йди до мене, завтра піди від мене. Такі стосунки у вас не дуже легкі. Але забути цю людину вам важко. Але знаєте, це діє з двох сторін. Ця людина також не може вас забути, що б вона вам не транслювала. Є між вами кохання, є між вами пристрасть, тяга, можливо, і сексуальна тяга дуже велика. І ви не знаєте, що робити з цим. Давайте запитаємо, чи треба вам з цією людиною стосунки строїти. Імператриця. Так? Ви головна жінка? Або це для вас головна жінка? Наразі так. Вежа. Щось розрушилось, да? Да. <laughs> Це ви мені кажете, а як це так? <laughs> Як так мені оце з ним бути? Або з нею, якщо у нас все рухнуло, якщо все закінчилось. Але ми дивимося глибинно на ситуацію, на ваші стосунки. Чи буде примирення скоро? Шанс такий буде. Можливо, комусь через дитину. Можливо, комусь через людину, яка молодша. Чоловік, жінка, неважливо. Який шанс на примирення буде? Який? Диявол. Те, що вас тягне друг до друга. І у багатьох із вас це, знаєте, це може і закінчитися браком. І карта лицаря мечів, можливо, через сварки ви знайдете істину. І карта швидка, вона показує, що події ближнім часом будуть відбуватися швидко. Дякую.